Віддали мені ось такий каланхое блоссфельда, щоб я його врятувала. Для початку я познімаю з нього все сухе листя, поставлю його на світле місце і відрегулюю полив. І затим почекаю ще десь два-три тижні, щоб рослина звикла до мого мікроклімату. В даному випадку каланхое можна обрізати дуже коротко. За два тижні до обрізки необхідно перестати поливати рослину. Поливати рослину краще через два-три дні після обрізки. Після обрізки пройшло вже три тижні. Гілочки вже добре підсохли і вже з'явилися перші молоденькі листочки. Пройшло ще два тижні. Листочки ще більше виросли і стали зеленіші. Пройшло ще два-три тижні, і у каланхоя з'явилися вже не лише поодинокі листочки, а й вже маленькі повноцінні паростки, що є дуже хорошим знаком. Пройшло ще три тижні, і ось як виглядає каланхоя.